Захистіть пристрої від інтернет-загроз, а покупки від шахраїв. Завантажуйте програми ESET для онлайн-захисту вже зараз.
Служба безпеки України переносить війну якомога ближче до Кремля. Василь Малюк розкрив подробиці про те, що Служба безпеки посилює роботу в тилу ворога, щоб перенести війну якомога ближче до Кремля. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі Російської Федерації, військові бази, логістичні коридори поставок зброї та інші цілі. Про це, власне, розповів наш очільник СБУ міжнародному виданню «Політіко». Цитуємо. СБУ завдає цілеспрямовані точкові удари. Ми жалимо ворога голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості Російської Федерації для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу, зазначив Василь Малюк. Також повідомляється, що вже зараз спецслужба працює над тим, аби відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого півострова. Робить це з допомогою морських дронів. Ви знаєте їх прекрасно, це Sea Baby. Саме ці дрони вразили Кримський міст, нагадаю вам, а також низку російських військових кораблів. За словами Малюка, Служба безпеки України ретельно обирає цілі перед тим, як завдати удару. У першу чергу працює по військових об'єктах або тих, які противник використовує для виконання своїх бойових завдань та матеріально-технічного забезпечення армії. Цитуємо. Ми діємо повністю згідно з нормами міжнародного права. Більшість своїх операцій Служба безпеки України проводить на території України, на Донбасі, в тимчасово окупованому Криму та Чорному морі. Це наша земля, каже Малюк, і ми будемо використовувати всі можливі методи, щоб звільнити її від окупантів. Малюк підкреслив, що Служба безпеки України завжди шукає нові рішення і пообіцяв, що бавовна палатиме й надалі. Більше того, очільник нашої Служби безпеки України повідомив наступне, що ми будемо в наступному 24-му році активніше шукати, активніше влучати в цілі критичні, військові цілі на території самої Російської Федерації. І ви прекрасно знаєте, що засоби в нас є значно їх більше, ніж, припустимо, минулого року, тому що є вже велика кількість безпілотників. Зараз от на промислові рейки виходять виробництво безпілотників, які РЕБ російські не бачать, тому що вони зроблені з такого матеріалу, що от радари не можуть їх запеленгувати. Відповідно, це може бути БПЛА, виготовлений з фанери, це от як Кобра, або є безпілотники AQ-400. Це ті, про які нам відомо, що зараз вже є на промисловому виробництві, тобто вони вже виробляються певна кількість в місяць. Ну от AQ-400, приватне підприємство в Україні, виготовляє 100 одиниць на місяць, а зовсім скоро буде 500 одиниць. Тому в найближчому майбутньому ми зможемо захистити себе самі. Чим це важливо і надважливо? В тому вся справа, що, власне, Зброєю вітчизняного виробництва ми можемо працювати, власне, за межами кордонів 91-го року, так, за межами України, тому що наші партнери надають нам озброєння, яке може долітати на об'єкти на території Російської Федерації, але вони побоюються ескалації, тому передають цю зброю за умови, що Збройні сили України не будуть її застосовувати на території країни-агресорки, що насправді дуже дивно, тому що прекрасно ми розуміємо, так, що аби унеможливити і сповільнити наступальні дії або і постачання з боку ворога, потрібно бити їхню логістику, їхній тил, в першу чергу, який знаходиться на їхній території.